Розмову в овальному кабінеті я розцінюю як пастку, як напад на нашого президента і неповагу до нас взагалі, до нашої країни. Я вважаю, що всі ці переговори в плані перемир'я, там, чи, ну, закінчення війни не буде. Це однозначно тільки перемир'я, і ми вже знаємо, що таке перемир'я з росіянами, коли будуть заходити так само Д Р Г, будуть провокувати наші, наших військових, а потім все це буде, О Б С Є нічого не буде бачити, ніяких порушень, і знову ми будемо винні. Знову Росія буде готуватися до наступного нападу, і буде це, ну, і буде провокувати наступний прецедент для цього, що нібито, ну, ми не ствер-, ну, не додержуємося якихось там наших домовленостей. Тому я вважаю, що переговори в овальному кабінеті нам на руку, тому що це дуже сильно підняло Європу. В Європі зараз політичні лідери вийшли, ну, якби лідерами свого народу, там Британії, Німеччини, Франції, все-таки ті, які сильні, і вони можуть нам допомогти, і вони хочуть це допомогти. Я знаю деякі розмови, я знаю людей, деяких особистостей. Тому, в принципі, я спокієн, що нас не кинуть, не покинуть. І навіть підтримка С Ш А, ну так, без неї буде тяжко, але вона не є якоюсь фатальною.